Минулого тижня рішенням виконавчого комітету Мукачівської міської ради було надано матеріальну допомогу 19 жителям нашої громади, і розмір допомоги перевищив 1 мільйон гривень. Це були люди, які потребували дороговартісного лікування, в тому числі виділялася допомога по 50 тисяч гривень і пораненим військовослужбовцям. Я нагадаю, що така допомога надається в рамках програми додаткового соціально-медичного захисту населення. Ця програма у нас діє з 2016 року. І для того, щоб отримати допомогу і підтримку на лікування, потрібно насамперед звернутися до сімейного лікаря, який уже порекомендує, куди далі звертатися, адже у нас значну частину забезпечення ліками, забезпечення оперативним втручанням зараз перебрала на себе центральна районна наша лікарня, яка забезпечує усім необхідним своїх пацієнтів. І в тому випадку, якщо не зможуть надати допомогу людині на базі нашої міської лікарні, тоді вже скеровують до соціального захисту. Також зауважу, що станом на сьогодні у нас немає боргів, немає протермінованого розгляду заяв. Фактично рішення виконкому, яке відбулося минулого тижня, воно охопило звернення людей, які до нас, чиї заяви до нас надходили в жовтні і на початку листопада.